Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я вам приготувала цікаве завдання. Я побачила, як по небу пливуть гарні, чудові, незвичні хмаринки. А давайте з вами поглянемо, на що ж вони схожі. Я їх сфотографувала. Ну, починаємо. Погляньте, хмаринка схожа на собаку, а ця на пір'їнку. Ой, яка кішечка гарнюня. Так, а ця схожа на серце. Птахи, які летять у небі. А це ведмежа відпочиває. Ця хмаринка схожа на коня, вірно. Ця на людину. А ось ця хмаринка на злу собаку, так? А це біленьке, пухнасте зайченя. А ось ця хмаринка схожа на акулу, яка плаває в морі. А ця, подивіться уважно, хмаринка схожа на мапу нашої рідної України. Правда, гарно? Вам сподобалася сьогоднішня наша гра? Ану скажіть мені, які хмаринки пливли по небу? На що вони були схожі? Хто пам'ятає? Ви були уважними. Хмаринка схожа на зайчика, на собачку, на коня, на кішку, на пір'їнку, на серце, на лебедя, на акулу, на ведмедика і на мапу нашої рідної України. На цьому я з вами прощаюся. До побачення!